Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що на просторах інтернету зараз активно обговорюють та навіть хейтять український бренд капелюхів Ruslan Baginskiy. Важливо уточнити, що це всесвітньо відомий дизайнерський бренд із дорогими цінами, і щоб розуміти краще контекст відео, я хочу розповісти історію бренду. Ruslan Baginskiy народився у Львові, де й розпочав свою творчу кар'єру. Його справжня пристрість – це створення унікальних аксесуарів, а саме капелюхів. Він помітив, що в світі існує брак унікальних, сучасних та автентичних головних уборів, і тому створив свій власний бренд. Бренд Ruslan Baginskiy був заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році, і Руслан черпав своє натхнення з української культури, ремесел, історії і поєднував це все із сучасними тенденціями. Переломним моментом для бренду стало те, що його капелюхи почали носити світові зірки, як Мадонна, Тейлор Свіфт, Джіджі Хадід і навіть королевська родина. Ruslan Baginskiy представлений у понад ста магазинах по всьому світу. Бренд популяризує українську культуру по всьому світу, сприяє розвитку локального виробництва та надихає молодих українських дизайнерів. Зараз бренд обговорюють на всіх платформах. Почнемо із платформи X. Користувач виставив відео, де дівчина робить розпаковку капелюха бренду і при цьому плаче з іронічним дописом «Вірте в себе». Звісно, в коментарях багато людей написали негативні коментарі стосовно капелюха і його ціни. Далі в X розлетівся цей пост. Зараз питання без хейту. Мені просто цікаво, бо я вже бачу не одне відео, де жінки просто в захваті і типу такі: нарешті я змогла взяти цей капелюх, так от. Що в цьому капелюсі особливого, бо я не розбираюся. Дивне питання, бо цей капелюх прям кричить: я унікальний, я незвичний, я екстравагантний. На іншій пересічній дівчині такого капелюха, як я, не буде. Мені особисто цей капелюх подобається, але я б такий не носила. Але я можу визнати, що цей капелюх унікальний, і я не впевнена, що навіть магазин такий, як ейч енд ем, наважився зробити подібний капелюх або магазин Zara. Ні, це щось інше, це витвір мистецтва. Далі в Тіктоці теж несеться велике зацікавлення брендом. Я сама озвучу це відео через музику. Як маркетинг від Руслана Багінського продає нам ілюзію якості. Вчора я нарешті побувала у ЦУМі, щоб на власні очі подивитись на ті самі славнозвісні шапочки, які хоче кожна дівчина. Нагадую, ціна стартує від семи тисяч гривень. Бірку перевірила, Made in Ukraine, але вона жахлива, з клейонки і зовсім не відповідає рівню люксових речей.
Шапка вже на вітрині була майже в катишках, цього навіть ніхто не приховує, мовляв, склад натуральний, тому катається. Так сказала консультант, те саме стосується і білого шарфу, який вже був у катишках. Мене це просто шокувало, шапки реально незручні, лише одна синя, тому що вона тягнеться і має натуральний склад. І попередили, що шарф дуже важкий, він реально непідйомний. Те саме стосувалося і цього синього шарфа, який був теж весь у катишках, я вже боялась дивитись і на інші. По одинадцять тисяч гривень. Одним словом, я просто шокована від якості їх речей. Взагалі не розумію, що мене може змусити купити їх речі. Як ви помітили, це дуже негативний відгук, і я б рекомендувала до нього критично ставитися. Перед тим, як зробити свої висновки, краще піти і особисто подивитися на речі, приміряти їх, потрогати їх і вже вирішувати, чи треба воно вам, чи ні, чи готові ви за це платити, чи ні. В цьому відео дівчина показує свою нову шапку і каже, що це найгарніша шапка в її житті, вона їй дуже пасує, я згодна, шапка гарна і вона їй пасує. Давайте почитаємо коментарі. Це ж буквально звичайна класична шапка, яких мільйон зовсім подуріли. Це правда, шапка звичайна, але оскільки вона зроблена дизайнерським брендом, то ціна відповідна. Саме звичайна шапка, і за те, що там написано Ruslan Baginskiy, треба платити купу грошей. Це так, якби там було написано Chanel, Dior, вам теж потрібно було б заплатити купу грошей, тому що ви платите гроші саме за статус, за креативність бренду, за престижність, а не за самий товар. Найкрасивіша шапка виявилася буквально самою звичайною класичною шапкою, але з написом бренду буквально на лобі, і авторка відповідає, так і є. І ще коментар ейч енд ем така сама і виглядає краще, коштує чотириста гривень, тоді купіть собі ейч енд ем. Я ще бачила цікавий тік-ток.
Свою непопулярну думку про бренд Руслана Багінського та тікай. Що мене має змусити купити шапку, наприклад, звичайну в'язану шапку за вісім тисяч гривень? Я не знаю, що може змусити мене купити, наприклад, свічку за шість тисяч гривень. Або, наприклад, шарф за одинадцять. Я знаю, що в цього бренду є дуже велика кількість прихильників, я їх сама дуже часто бачу на просторах Тіктоку з розпаковками, власне. Особисто для себе не бачу нічого ексклюзивного чи талановитого в шапці, в свічці або в ось цих перчатках. У нього є доволі прикольні, автентичні такі всякі шапочки. Але come on, типу вони коштують, ну прям реально too much. І потім не хочеться вигрібати тонну негативних коментарів про свою непопулярну думку. От за ці гроші реально можна купити собі двадцять абсолютно різнокольорових шапок і змінювати їх хоч кожен день. Розумію, він робив би якісь унікальні, дуже класні сумки. Окей, типу я розумію, коли люди віддають багато коштів саме за аксесуари в вигляді сумок, окулярів, але точно не такі розхідники, як перчатки, шапка і шарф.
Я теж вважаю, що нічого унікального в цій шапці, рукавичках, шарфу немає, але це дизайнерський бренд і цю шапку спокійно може собі купити Джиджі Хадід, тому ціна відповідна. Дизайнерські речі є символом успішності та стилю, вони змушують людей відчувати себе особливими. Шапку з ейч енд ем може дозволити собі практично будь-хто. А от шапку від Багінського лише люди, у яких є гроші. Не думаю, що людина, в якої немає багато коштів, буде мріяти про саме шапку від Багінського, відкладати на неї кошти. Наприклад, звичайна людина може мріяти про якесь взуття або сумку і дійсно відкладати на це кошти. А от на шапку ні. І мені здається, якщо хтось собі купує шапку за вісім тисяч гривень, то це дійсно показує їх статус, бо проста звичайна людина такі гроші за шапку б не віддавала. Ця колекція розрахована на Єву та Есті, а не на мене, наприклад. І немає чого тут злитися та засмучуватися. Звісно, що шапка не коштує вісім тисяч гривень. Та, ну, вона не коштує скільки грошей, її собівартість скільки не коштує, але оскільки це бренд, то платіть, будь ласка, за статус і за можливість доторкнутися до чогось прекрасного. І ще хочу показати недавнє обговорення з Threads. Валерія пише: не втрималась, бачила багато постів на тему шапок від Ruslan Baginskiy різних. Пише, що Багінський світовий бренд. Молодець, і я згодна. От вам шапка від дому Марні. Плагіат на Багінського зробили так. І ми бачимо шапку, і на ній також є червоними нитками надпис «Дому Марні». Шапка Марні коштує тринадцять тисяч двісті гривень. Це, напевно, найдорожча шапка, яку я коли-небудь бачила, і вона виглядає звичайно, в ній немає прям чогось такого особливого. Тому, якщо дім Марні може ставити ціну на шапку тринадцять тисяч двісті гривень, то Багінський, який себе дуже сильно зарекомендував у світі моди через свої головні убори, може дозволити поставити ціну за шапку сім тисяч шістсот гривень. Ще один цікавий допис. Половина інтернету захейтила цю шапку від Ruslan Baginskiy. Я думаю, обурило те, що це саме український бренд і як так можна наживатись на співвітчизниках. Пофіг на те, скільки зусиль бренд доклав, щоб стати відомим на світовому рівні. Бо до бренду Chanel ніхто не приходить з такими претензіями, а шапка класна. Я абсолютно згодна з цим коментарем, ми повинні пишатися цим українським брендом, тому що він представляє Україну на світовому рівні і немає сенсу обурюватися на ціну, тому що ці капелюшки носить Тейлор Свіфт, Мадонна, королівська родина. Ці капелюшки показують в серіалі «Емілі в Парижі». І цей список величезний. Белла Хадід. Всі, всі зірки носять його капелюшки. Давайте подивимось на асортимент, ціни та склад товарів на його сайті. Я відкрила сайт і нас відразу зустрічає Baker Boy Cap. Тут їх декілька варіантів. Це найпопулярніший товар у бренду і коштує він тринадцять тисяч, орієнтовно чотирнадцять тисяч.
І я не скажу, що мені цей товар дуже сильно подобається, але тут є ось класний капелюх з такими підвісками, і на ньому є літери бренду R B. Коштує він вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Давайте подивимося на склад цього капелюха. Дуже цікаво, що ж тут за матеріал. Тут сто відсотків фелт і сто відсотків котон. Тут ідуть милі берети, наприклад, чорний берет, він звичайний, класичний, коштує одинадцять тисяч двісті гривень. Цікаво, який в нього склад. шістдесят п'ять відсотків котон, тридцять п'ять відсотків акрил. Ні, ви що, який акрил? І ось ця шапка нашумівша. Вона коштує сім тисяч шістсот гривень, є шість відтінків цієї шапки. І матеріал п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. Що? Який акрил? Ем, ну, окей, окей. <laughs> Ем, така є baseball cap, також класна, мені подобається, коштує сім тисяч шістсот. Боже, оцей капелюх на цій моделі такий красивий. Коштує вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Бежевий, вау, дуже гарний, прям дуже сильно гарний. Я в захваті. О, мені ще також подобається boy cap у цьому такому молочному відтінку. Дуже гарний, мені подобається. Я б хотіла собі цей відтінок. І літери тут, в принципі, пасують. Клас. Але мені не подобається ціна, але я можу цим надихнутися. У мене немає ніяких головних уборів, і я можу зайти на сайт Ruslan Baginskiy і подивитися, що класне, що модне. Я можу зрозуміти, що мені подобається і на що мені потрібно орієнтуватися в інших магазинах подешевших. Я хочу собі отакий от берет, мені він дуже подобається. О, вау! Ось ця ніжно-рожева Baker Boy Cap. Ну, це кепка. Ця ніжно-рожева кепка мені дуже подобається. Боже, це дуже гарно. Коштує тринадцять тисяч двісті гривень, але це дуже гарно. Якщо якась дівчина може собі це дозволити, то вона, певно, буде дуже стильна. Я їй трішки <laughs> заздрю, якщо чесно, бо це дуже стильно і красиво. Я не вважаю, що всі українські бренди повинні обов'язково бути дешевими. Кожен бренд самостійно визначає свою ціну, відштовхуючись від унікальності матеріалів, виробництва, особливостей і так далі. А ми, як споживачі, маємо право вирішувати, чи готові ми платити таку ціну. Важливо пам'ятати, що це нормально, якщо щось здається занадто дорогим, не потрібно це купувати, якщо це для вас Дорого завжди можна знайти дешевші альтернативи, які будуть такої самої якості, якщо навіть не кращої. Мені подобаються деякі капелюхи Руслана Багінського, і я б дійсно хотіла їх собі, але я розумію, що в мене немає на це коштів, і я просто надихнусь брендом. Наприклад, ви можете не злитися через ціну дизайнерського бренду, як Ruslan Baginskiy, через його шапки, а навпаки надихнутися, там, піти приміряти, якщо ви хочете, і знайти подібну в дешевшому магазині. Дівчина ось писала, що в ейч енд ем є подібні, спокійно можна купити там. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про бренд та цінову політику. Я вам дякую за перегляд відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі. Пока!